Добрий день, малята! До нас завітав песик. Погляньте, який він мокрий, брудний, ще й дуже засмучений. Йому дуже не сподобалось, що його намочив дощик. Він каже, що дощ нікому не потрібний. Діти, а ви як вважаєте, чи потрібен дощик? Чим живляться дерева, квіти, травичка? А чи потрібна вода тваринам? А кому ще потрібна вода? Так, вода потрібна людям. Правильно, водичка потрібна, аби готувати їжу, купатися, прати, пити. Тож вона потрібна всім живим істотам на землі. А що ми знаємо цікавого про воду, розкажемо песику. Якого вода кольору? Так, прозора. Але водичка справжня чарівниця, адже може змінювати колір. Ось у мене є жовта та червона фарби. Якщо додати фарбу жовтого кольору, вода стане? Правильно, жовтою. А якщо червоного? Червоною. Молодці, дітки. Спробуємо. Тож вода може набувати колір речовини, яку в неї додали. Дітки, а як ви гадаєте, яка вода на смак? Скуштуйте її. Вода не має смаку. А тепер додамо в неї цукор.
Скуштуймо. Діти, чи змінилася водичка на смак? Якою вона стала? Так, вода солодка. А зараз додамо дрібку солі. Трішечки. Скуштуємо цю водичку. Яка водичка стала на смак? Солона, правильно. А зараз візьміть шматочок лимона і додайте у водичку трішечки лимонного соку. Ось так. Скуштуймо. Ммм, яка водичка стала на смак? Кисла. Вода може набувати смаку різних речовин. Діти, а де живе водичка? Так, у струмочку, у річці, в морі, океані, озері і навіть у калюжі. Чи потрібно її берегти? А як? Правильно, закривати кран, не забруднювати водойми. А тепер, дітки, перетворімося на краплинки дощу і пограємо. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні зронила. Ми ті слізки пошукаєм, у травичці позбираєм. Дітки, одна краплинка так розвеселилася, що потрапила до нас на стіл. Якої вона форми? Вона розтеклася. А тепер подивіться на водичку у склянці. Якої вона форми?
Водичка набула форми склянки. Діти, розгляньте ще дві ємності з водою – квадратну і круглу. Вода має властивість набувати форми ємності, у якій знаходиться. Діти, пригадайте, чому до нас сьогодні прийшов песик? Про що ми йому розповідали? Песик вам вдячний. Тепер він розкаже своїм друзям про користь, що приносить водичка. Гарного всім дня, до побачення!